Добрий день, шановні друзі і колеги. Вітаю вас на нашій зустрічі в Міжнародному університеті нутриціології та дієтології. Я Сергій Няньковський.
І я Світлана Федяєва. Сергій Леонідович, я пропоную поговорити про те, хто такі нутриціологи, дієтологи, хелс-коучі, що це за люди, що це за професії. Давайте розберемося в цьому і почнемо з того, а, яка між ними різниця, між цими професіями, між дієтологами та нутриціологами.
Давайте спробуємо, але <clears throat> ви мусите розуміти, що ми зараз стаємо на дуже такий крихкий і тонкий лід, тому що в нашій країні те до кінця ще не врегульовано.
Угу.
Більш-менш зрозуміло з лікарем-дієтологом, тому що це лікар, який пройшов базове навчання в медичному університеті, закінчив інтернатуру, а пізніше пройшов спеціалізацію з дієтології в той чи в інший спосіб, має спеціалізацію по дієтології і може працювати вже дієтологом, як дієтолог-спеціаліст.
Угу.
А от щодо нутриціологів, от ви знаєте, що в нашій країні є багато нутриціологів, правда? Є, ну, величезна кількість, але ж такої спеціальності ще немає. Тільки в цьому році Міністерство економіки ввело таку нову спеціальність, як фахівці у сфері здорового харчування тридцять два двадцять три рубрика.
Угу.
Але до кінця вона ще не впроваджена законодавчо, тому що раз в рік відкривається реєстр, і тільки коли це буде вже якби зареєстровано в тому реєстрі, тоді це офіційно набуває, що така спеціальність є.
Угу. Угу.
Тому в нас якби спеціальність є, ще, верніше, спеціальності немає, а спеціалістів вже дуже багато.
Так.
Тому, от, ви знаєте, така от трошечки невизначеність в юридичному статі, статусі нутриціолога.
Ем. Так, тож, давайте так підсумуємо точно. Дієтологи – це лікарі, які закінчили вищу медичну освіту, пройшли інтернатуру, закінчили спеціалізацію, так, та отримали сертифікат і можуть отримати так медичну ліцензію і працювати як лікарями-дієтологами.
Так.
Так, а от з нутриціологами тут справді є таке питання. Якщо взяти до прикладу, наприклад, ну, досвід, як це працює за кордоном, то в США так само, та, тобто лікарі-дієтологи – це зареєстрований фахівець, а от нутриціологи, вони там можуть працювати без а, такої строгої, так, сертифікаційної вимоги і можуть працювати без медичної освіти. То все ж таки в нас, де можуть, верніше в світі, де можуть працювати ці спеціалісти-нутриціологи, як це відбувається у світі?
Ну, дивіться, лікар-дієтолог, як правило, працює в медичних закладах. Це може бути лікарня, це може бути поліклініка, це може бути приватний якийсь кабінет, де він займається медичною практикою.
Угу.
І з чим він працює? Він працює практично з хворою людиною. І він розробляє особливості дієти для людей там, з онкологічними захворюваннями, захворюваннями нирок, захворюваннями печінки, з сечокам'яною хворобою, з цукровим діабетом, з різноманітними такими проблемами. Тобто практично лікар-дієтолог більше працює з людиною, яка має вже порушення здоров'я. Нутриціолог – це трошки інше. Це взагалі людина, яка займається нутритивною підтримкою людини взагалі.
Угу.
І саме слово нутриціолог, воно більш об'ємне, ніж дієтолог. Дієтолог, дієтетика – це тільки частина нутриціології. Тому нутриціолог має навіть, я би міг сказати, більше якихось мати знань, більше інформації на рахунок людини.
Угу.
Але сертифікація для нього менше така, ну, не, не така серйозна, не така вимоглива. Хоча все одно там є асоціації нутриціологів, де він може підтвердити свою кваліфікацію.
Угу.
Тобто, певною мірою це залежить від законодавчої, законодавства країни, як воно регламентує їхню діяльність. І цілком можливо, що десь достатньо, щоб просто закінчити якісь поважні курси, підтвердити свої знання і можна працювати нутриціологом. І лікарі-дієтологи, вони мають приставку після свого імені або ес ер ді, державно зареєстрований дієтолог, або ер ді, зареєстрований дієтолог.
Угу.
І якщо нема е, тої спеціалізації і реєстрації, то є, ну, може бути судові якісь юридичні дуже великі неприємності, якщо людина займається, не маючи такої спеціалізації.
Так, звичайно. Угу.
І, а от нутриціологів це практично не стосується.
Так, ну і ми бачимо з вами такий зараз вибуховий інтерес все-таки до цієї професії. Та, от ми можемо його пов'язати з тим, що ми з вами є свідками такого, все-таки такої зацікавленості в нашому університеті. До нас так звертаються якраз студенти для того, щоб навчитися цій новій професії. Тому вона справді є, і я її можу пов'язати, я думаю, що ви зі мною погодитеся з тим, що якщо взяти в суспільстві, та, то зростає така зацікавленість загалом до здорового способу життя, до здорового харчування. Серед людей все-таки ми бачимо це серед своїх пацієнтів, серед своїх знайомих, що зростає обізнаність оцього зв'язку, так, здорового способу життя і а, профілактика захворювань, взагалі ризик виникнення цих захворювань. І що дуже важливо, взагалі це, це впливає на довголіття, адже нас всіх цікавить прожити довго і, головне, якісно, продуктивно, щоб усвідомлювати це щастя, що ти живеш довго, так? Тому е, зростає цей попит однозначно, і Я б хотіла спитати ще вас, а от за кордоном, до прикладу, а кого більше? Дієтологів, до прикладу, лікарів-дієтологів, так, чи нутриціологів, таких спеціалістів? Можете таку сказати нам якби статистику, так, тенденцію?
Ну, точної статистики я вам не можу сказати, бо в кожній країні це різне співвідношення, але однозначно лікарів-дієтологів є менше.
Ну, так, по-різному.
Як я вже казав, вони працюють в медичних закладах переважно, і, але вони більш шановані. Це вважається, ну, якби вищий рівень медичної такої еліти, якщо це є лікар-дієтолог.
Угу.
Нутриціолог – це теж дуже людина поважна, все, але трошечки якби нижчий клас. І він може працювати в велнесі, в здоровому способі життя, в різноманітних таких ситуаціях, де треба покращити здоров'я, а переважно шляхом корекції харчування, шляхом якоїсь нутритивної підтримки людини, щось таке. Тобто однозначно, що в усьому світі більше нутриціологів. В нас в Україні, я не знаю, величезна кількість нутриціологів і десь біля двохсот лікарів-дієтологів тільки.
Ясно. А от health-коучі – це ж також так, нова професія. Що це модний тренд, якийсь новий шлях, чи це, до прикладу, можливість а, а, заробити гроші, так? Це ж також дає певні такі можливості. Давайте про них так детальніше поговоримо. Це е, те саме, чим ми і займаємося. Так? В нашому університеті ми готуємо таких спеціалістів.
Так.
Тому, я думаю, нашим слухачам дуже важливо зрозуміти саме, чим займається цей спеціаліст.
Ви знаєте, health coach – це взагалі якби джекпот.
Так.
Тому що це все в одному. Це і дієтолог, і нутриціолог, і спеціаліст по і фізичній реабілітації, і по психічній реабілітації, по всьому.
Угу. Угу.
Це, це я міг би навіть сказати, знаєте, що це така як патронажна медсестра для маленької дитини, яка турбується про ту дитину і дивиться, як воно розвивається.
Угу. Так. Хороший приклад.
І реально health coach, от коли він спілкується з пацієнтом, він має побачити особливості того пацієнта, фізичні, психічні, розібратися в його харчових звичках, в його поведінці, зробити якийсь план корекції того всього, потім то все моніторувати, допомагати, допомагати боротися зі стресом, тому що якщо ви міняєте достатньо серйозно свій спосіб життя, то у вас виникає певні стреси.
Угу. Угу. Угу.
І він допомагає вам в тому всьому розібратися, він моніторить ситуацію, він якби іде разом з вами тим шляхом, допомагає порадами. І коли ви здоровий, і коли ви хворий, розробляє вам різноманітні отакі от навіть довготривалі програми. І головне, що він бачить, чи є, чи немає результату.
Угу.
Якщо результату немає, то він динамічно може змінювати ту програму і, відповідно, щось коригувати.
Так.
Тому, з моєї точки зору, це дуже перспективна така спеціальність, і ми дуже багато дійсно будемо говорити от інформацію надавати в нашому університеті, яка от може бути корисна саме для health-коучів, тому що, мені здається, це може бути менш зарегульована така спеціальність, як нутриціолог.
Угу. Угу.
Тому що зараз от нутриціолог це буде готуватися, з того, що я знаю, на підставі бакалаврату.
Так.
Тобто треба, це як перша, перший етап вищої медичної освіти.
Угу. Угу.
Тобто десь трирічне навчання і так далі. Добре, якщо ще буде можливість набуття нутриціології в якості спеціалізації.
Так.
Але поки ми не побачимо основи, як це все регламентовано, ну, важко, важко сказати.
Ми не можемо поки що.
А от з вашої точки зору, от, чи є майбутнє і перспективи у health coach?
Та, не можемо. Так, однозначно. Ну, як я сказала, так вище, по-перше, зростає попит, тому що зростається обізнаність, зростається зацікавленість. З другої сторони, в нас з'являється все більше таких можливостей, ну, можна сказати, г- гаджетових, да, різних таких і мобільних додатків, потім різні такі трекінгові е, системи, до прикладу, відслідкування не тільки тривалості, а й якості сну, да, і фізичної активності, до прикладу. Також можемо бачити, як ми реагуємо на різні продукти, як у нас підвищується цукор, так? Тобто наша власна відповідь, а не загалом.
Так.
Ми ж можемо по-різному реагувати на продукти з тим чи іншим глікемічним індексом. І от оця вся інформація, вона ж а, повинна інтерпретуватися професійно, так? І так як ми рухаємося все-таки до такої персоніфікованої медицини в майбутньому, коли кожній окремій людині в зв'язку з її особливостями, так? Тобто весь, враховуючи весь її портрет, можливо, генетич, генетичні, так, її також портрет, і спосіб життя, чим вона займається, ми можемо під, підбирати ну, спеціальні професійні схеми як health coach. І так, ми будемо консультуватися з вузькими спеціалістами. У нас нам може допомагати лікар, тому що ми не можемо бути і генетиком, так, до прикладу, тобто ми не можемо там і сомнологом там розібратися в порушеннях, можливо, сну.
Ну, то звісно.
Але ця людина буде безпосередньо контактувати і впроваджувати ці довготривалі схеми. От, як ви сказали, приклад патронажної такої е, медсестри в дитячому віці, то в такому дорослому, можна сказати, так, віці.
Так.
Людина, яка буде дбати про твоє, про твоє здоров'я. Ну, це перший момент. І другий, однозначно, що це неможливо автоматизувати. Ми знаємо, що зараз з'явився у нас штучний інтелект, так, який може меню нам написати на таку-то кількість кілокалорій, до прикладу, середземноморське, з включенням того, тих чи інших продуктів, але вона не, він не бачить портрет людини. Тому замінити цю професію, ну, ми не можемо гарантувати назавжди, але в ближ, ближчому майбутньому точно неможливо. Тому вона однозначно перспективна, ця професія, і так як є попит, це і професія, яка дозволить монетизувати ці знання.
Так.
Тобто це люди, які будуть заробляти а, хороші гроші, тобто вони Це також, це також хороше, ну, я, я вважаю, позитивною такою стороною для кожного, так, хто займається улюбленою справою, він хоче бачити і результати пацієнтів, так, від своєї роботи, ну і, звичайно, мати е, також і такий фінансовий, так, винагороду приємну.
Мгм. Так, але тільки при умові, що він буде мати ґрунтовні знання.
Вот, так.
І тому ми запрошуємо в наш університет, щоб набути ті знання, де ми будемо говорити про дуже різноманітні і цікаві речі професійно і на підставі, ну, останніх даних науки.
Так. Так, чекаємо вас в нашому університеті, Міжнародному університеті нутриціології та дієтології, та до зустрічі на наступних подкастах.
До нових зустрічей!